Мабуть, кожен з нас принаймні чув, а то й бачив фільм «Поворот не туди». Дивна сімейка потвор, яка задля розваг заманює людей в свої пастки. Катують їх настільки, що і не залишається думки про втечу. А потім після всього вбивають найжорстокішим методом. Людські рештки були включені в їх щоденний раціон. Звучить дуже моторошно, але це всього лиш фільм, актори, які просто грають свої ролі. Так? І так і ні. Справа в тому, що є реальна історія, яка дуже схожа на сюжет даного фільму. Там також потворна сімейка, яка займалася такими жахіттями. Про цю історію ми поговоримо сьогодні більш детально. Ви на каналі Bonnie і Clyde, а перед початком розповіді наполегливо прошу вас підписатися на наш канал, а також після перегляду відео не забудьте поставити лайк за роботу. Та, в принципі, можете ставити і вже. Це навіть буде краще. Олександр Спесивцев – центральна персона сьогоднішньої історії. Він народився першого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Новокузнецьк, тоді ще ес ер ес ер. Хлопчик з'явився на світ передвчасно. Будучи недоношеним, його життя було під загрозою. І, незважаючи на те, що роди відбувалися вдома, навіть важкий стан дитини не заставив новоспечених батьків звернутися до лікарні. Мати малюка Людмила Спесивцева переживала за свого синочка. Його життя було буквально на волосині, і все ж дитина змогла вижити. Взагалі, перші два роки життя хлопчика ніяк не відображаються на місцевій документації, тобто його ніяк не зареєстрували, не зробили свідоцтво про народження і навіть не поставили на облік в поліклініці. Ріс хлопчик дуже слабким. Через нерозвинений імунітет він часто хворів. З раннього дитинства у Олександра спостерігали погіршення зору, а до дев'яти років хлопець страждав нічним енурезом. Це коли сечовий міхур неконтрольовано випускає рідини з організму. Також у дитини часто паморочилась голова, часто текла кров з носу, а у всьому тілі була постійна слабкість. Його мати, переживши такий стрес з народженням сина, надто сильно до нього прив'язалася. Сказати по правді, вона оберігала його як зіницю свого ока, не відпускала ні на крок від себе, боячись за здоров'я сина. Щоправда, це оберігання було досить таки виборчим. Їй було шкода свого слабкого сина, але вона не поспішала звертатися до лікарів, щоб ті йому допомогли. Також Олександр ріс мамусиним хлопчиком. Йому було дозволено все на світі – любі капризи, шалості. Любляча мама все пробачала, точніше навіть підтримувала синочка у його хуліганських замашках.
А насправді він був ще тим хуліганом. Наробить якихось дурниць, наприклад, спровокує сусідських дітей, і біжить до своєї мамусі, а та, наче кам'яна стіна, стає перед ним і захищає його. Мати настільки сильно лелеяла свого сина, що той спав з нею в одному ліжку аж до дванадцяти років. Батько сімейства був типічним чоловіком тих років. Працював на шахті, багато пив, не приймав участі в вихованні дітей. Точніше, приймав під дією алкоголю, виховував ремнем і криками. Також чоловік полюбляв частенько не з'являтися вдома. Відправляючись в довгі запої, він дозволяв собі ходити наліво. Він був готовий зрадити дружині з першою зустрічною, лиш би хтось погодився. Незважаючи на це все, Людмила не поспішала подавати на розлучення. Взагалі, така практика не одобрювалася в ті роки, адже один шлюб на все життя. А якщо щось не так, то потрібно терпіти. Наважилася подати на розлучення жінка лише через п'ятнадцять років подружнього життя. Тоді Людмила зрозуміла, що чоловік їй в принципі не потрібен, тим паче у неї вже є інший чоловік, її син, який ріс і міг виконувати функції голови сімейства. Таким розкладом подій батько був більш ніж задоволений, він і сам давно хотів піти з сім'ї. До слова, Олександр був не єдиною дитиною в сім'ї. У нього була старша сестра Надія. Про неї якось завжди мало говорять, вона була наче другорядним членом сім'ї. Складається враження, що її ніхто не сприймав серйозно. Ну, живе собі, живе, щось там робить, ну, це не особливо цікаво. Про неї ми ще згадаємо пізніше. Знаєте, як далеко дійшла гіперопіка Людмили по відношенню до сина? Кожен раз, коли Олександр міняв школу, це відбувалося по різним причинам, Людмила також міняла місце роботи. Вона працювала шкільним завгоспом, що дозволило їй знаходитися поруч з сином двадцять чотири на сім. Цікавий факт, що Людмилу звільнили з її останнього місця роботи. Передбачується, що та не соромилася підкрадати продукти зі столової і шкільний інвентар. Загалом хлопець змінив три школи, і в одній із них його сусідом по парті був майбутній відомий журналіст Ростислав Баркодин. Ось що він пізніше розказав про свого однокласника.
Першого вересня в клас зайшов новенький Сашка Спесивцев. Тихий, маленький, ніхто навіть не звернув на нього увагу. Він був середньостатистичним учнем, вчився на трійки і нічим не виділявся. Він завжди ходив осторонь від всіх, на перервах біг в кабінет до своєї мами. Ні з ким із однокласників не спілкувався, єдине, що мені запам'яталося, це те, як він старався подружитися з крутими пацанами з класу. Невідомо де він роздобув справжні патрони від Макарова і роздавав їх однокласникам, стараючись так заробити собі авторитет.
В юні роки Олександра часто ловили за мілкими пакостями. Зокрема, він любив палити багаття в неположених місцях, любив підпалювати кнопки в ліфтах, сусідську газету в ящиках і суху траву в полі. До речі, існує таке поняття, як тріада Макдональда. Вчені провели дослідження і виявили три основні критерії, які збігаються практично у всіх відомих маніяків. Перше – це енурез – неконтрольоване сечовипускання. Тут ставимо галочку. У Олександра це було. Друге – це піроманія – пристрасть до підпалів. Тут також галочка. І третє – це зоосадизм. Щодо цього п'ятдесят на п'ятдесят достеменно невідомо. Але пізніше, коли проводилися обшуки в домі Олександра, поліцейські виявили там палицю. На запитання від поліцейських, для чого тобі ця палиця, Олександр відповів, що це для того, щоб виховувати свою собаку. Тому тут також, напевно, можемо поставити галочку на зоосадизмі. На останньому році навчання в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Олександра вперше піймали за крадіжкою. Тоді його вибачили, але вже в скорому часі впіймали ще двічі за цим же. На цей раз підлітка відправили в СІЗО, і йому загрожувала справжня кримінальна відповідальність. Але під час судового процесу Олександр раптово почав битися головою об стіну і кричати.
Я не сяду за грати, не сяду! Я не хочу.
Така поведінка підсудимого стала причиною задля проведення судово-психіатричної експертизи, яка, до слова, виявила у хлопця шизофренію. Тож суд визнав Олександра неосудним і відправив на примусове лікування в місцеву психіатричну клініку. Там він пролікувався зовсім недовго, всього півроку, після чого благополучно втік і проживав зі своєю мамою в квартирі, де був прописаний. А це означає, що його й не дуже то й шукали. В психлікарні про нього відкликалися як про наглого і брехливого хлопця. Говорять, що він навіть крав у медсестер деякі препарати, які йому не прописували. Невдовзі після втечі Олександр познайомився з любов'ю всього свого життя. На той момент йому був двадцять один рік, а його коханій Євгенії Гусельніковій – шістнадцять. Хлопець запевняв, що щиро кохає дівчину. Він писав для неї вірші, співав пісні, здавалось би, все йде до скорого одруження. Але, незважаючи на свої почуття, він дозволяв собі періодично піднімати на неї руку. Одного разу навіть дівчина після таких побоїв попала в лікарню з тяжкою травмою голови. Євгенія була родом з дуже неблагополучної сім'ї. Її батьки були пропитими алкоголіками, тож в надії пошвидше втекти з батьківського дому вона була готова терпіти все. Але коли після чергових побоїв дівчина попала в лікарню, то задумалася. Про свої сумніви вона повідомила коханому, і той прямо в лікарні ще раз побив її.
Це все відбувалося на очах у медперсоналу. Одна із медсестер ледве відбила бідолашну пацієнтку цього Олександра. Але навіть після цього ніхто із лікарів не звернувся до поліції. І взагалі ніхто ніяк на це не відреагував. Після одужання Женя знову заговорила про розставання, після чого її живою більше ніхто не бачив. Одного разу Олександр заманив кохану Євгенію до себе додому, де протягом місяця знущався над бідолашною. Бив, гвалтував і не давав їй їсти. Батьки дівчини не одразу забили тривогу. Вони думали, що молода дівчина всього лиш загуляла зі своїм коханим. Першими забили на тривогу сусіди Олександра, які відчули тошнотвірний запах в сусідській квартирі. Приїхавши на виклик поліцейські, війшовши в квартиру, побачили страшну картину. В кутку кімнати на старому дивані лежало сухе тіло дівчини, якій на вид було не більше дванадцяти. Все її тіло було покрите гнилими ранами, синяками та опіками. Причиною смерті Євгенії став гострий сепсис. Тяжко навіть подумати, в якій агонії померла дівчинка. Поліцейські одразу забрали головного підозрюваного в відділок. Коли його виводили з квартири в наручниках, він кричав сусідам, звинувачуючи тих в тому, що вони не викликали поліцію вчасно. Ну, це, мабуть, досить таки логічне запитання. Якщо дівчина переживала такі муки, то, напевно, кричала. Хіба сусіди цього не чули? Справа в тому, що дійсно не чули. Олександр глушив звуки гучною музикою. Сусіди, звичайно, старалися жалітися на шум, але це ні до чого не приводило. На допитах Олександр заперечував свою причетність до смерті коханої. Він стверджував, що дівчина була хворою, сама відмовлялася від їжі і лікування. Його теорію в суді яро захищали сестра та мати, які були головними свідками. Їх свідчення і факт того, що дівчина померла в результаті сепсису, а не травм, прийняли до уваги і не стали виносити звинувачення у навмисному вбивстві. Судили його лише за статтею «Тяжкі тілесні» і за те, що залишив дівчину в небезпеці. В результаті судового процесу Олександра знову визнали неосудним і відправили на обов'язкове лікування в психлікарню. Варто сказати, що у Олександра був синдром неповноцінності, тобто він вважав себе гіршим за всіх. У нього було безліч комплексів, і один з найголовніших – це розмір його статевого органа. Так от, в психлікарні він вирішив виправити дану проблему. Олександр постарався збільшити свій орган дещо дивним методом. Він вбив собі в статевий орган дробинку, в надії, що це повпливає на розмір, але зробив в рази гірше. Рана довго не загоювалася, почала гноїтися і, очевидно, дуже боліла. Але Олександр настільки соромився про це комусь розповісти, що терпів всю біль і продовжував з цим жити. Також в психлікарні чоловік дозволяв собі бити інших пацієнтів, нападати на персонал і взагалі він вів себе жахливо. Але, незважаючи на це, Напередодні нового тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року психіатрична лікарня визнала чоловіка здоровим і виписала. Хоча як виписала? По документам Олександр залишався проживати в психіатричній лікарні, а на ділі проживав в квартирі, де був прописаний. Цей факт неабияк повпливає на майбутній розвиток подій, і, зокрема, на пошуки маньяка. Поліцейські просто не звертали уваги, що Олександр таки існує, так як за документами він взагалі-то лежить в психіатричній лікарні, навіщо нам ходити і перевіряти, чи він вдома, чи він не вдома. Так Олександр вернувся до звичного життя. Загалом, якщо враховувати час, проведений в СІЗО, і в психлікарні він провів лише чотири роки в неволі. До того моменту його сестра та мати з'їхали з квартири, звільнивши її для Олександра. Вони, мабуть, надіялися, що самостійне життя змінить їх родича. Але стало ще гірше. Чоловік взагалі майже перестав виходити з дому. Всім потрібним грошима і продуктами його забезпечувала мама і сестра. По черзі вони приносили йому додому готову їжу. Іноді допомагали з хатніми справами. Але, по правді кажучи, Олександр був ще тим битовим інвалідом, тож в скорому часі квартира перетворилася на сміттєзвалище. Приблизно в цей же час, відчуваючи себе самотнім, чоловік набив собі на руці тату з буквою «Ж». Ж – перша буква імені його колишньої коханої – Жені. Говорять, що у чоловіка була звичка терти цю тату. За його словами, це заспокоювало. Вже через рік після звільнення почалося поістині пекло на землі. Та й не те, щоб на землі, а посеред багатоповерхівки, де, здавалося б, тонкі стіни і любопитні сусіди. Щоб заглушити свою моральну і фізичну біль, запалення статевого органу все ще не пройшло, Олександр ходив на місцеві вокзали. Там він знайомився з безхатченками, маргіналами та алкоголіками, які, в свою чергу, за чарку спиртного готові були слухати його історію хоч днями напроліт. Але згодом цього чоловіку стало мало, і він зрозумів, чого насправді потребує. На початку лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Олександр познайомився з деякою Єленою Труновою. Жінка була подругою сусіда Олександра. Того ранку чоловік запропонував Єлені зайти в гості на чашку кави. Звичайно, Олександр розраховував на щось більше, і, судячи зі всього, Єлена теж була не проти. В процесі статевого акту щось пішло не так. Як передбачується, про себе дала знати дробинка, вшита в статевий орган. Коли чоловік повідав коханці історію про невдалу операцію, проведену ним же, та лише розсміялася і сказала, що це жалюгідно. Олександр, м'яко кажучи, не очікував такої реакції. Він думав, що його в черговий раз пожаліють, а тут вона дозволила собі сміятися з нього. Та як вона взагалі посміла? Не зумівши справитися з соромом, злістю і бажанням помсти, чоловік схопився за ніж. Він наніс їй кілька ударів в область грудей і живота.
Від отриманих травм жінка загинула на місці. Як пізніше розказував сам Олександр, того ж дня до нього в гості прийшла мама. Тоді чоловік попросив її допомогти позбавитися від тіла. Як ви розумієте, любляча матуся, звичайно ж, йому допомогла. Невдовзі після того, як мати прийшла, Олександр ліг спати, а коли проснувся, квартира блистіла. І ні сліду не залишилося від попереднього дня. Така їх схема буде діяти і у багатьох майбутніх злочинах. Олександр втамовує свою пристрасть до крові, а мама допомагає позбутися від доказів.
Загалом, згідно з кримінальною справою, Олександр пізніше зізнався у п'ятнадцяти вбивствах. Серед жертв є як хлопці, так і дівчата. одинадцять з п'ятнадцяти жертв були неповнолітніми. Але в майбутньому слідчим вдасться виявити рештки щонайменше двадцяти людей. І, як мені здається, правда набагато жорстокіша, і жертв могло бути набагато більше. На тому ж допиті чоловік зізнався у наступному. Одного дня, прогулюючись містом, він побачив групу підлітків. За його словами, вони займалися мародерством, розбивали вітрини магазинів і псували фасади домів. До того ж, чоловік був впевнений, що всі вони нюхають клей. В той момент Олександр відчув себе героєм і вирішив навчити життю малих хуліганів, але зайшов здалека. Підійшовши до групи підлітків, він запропонував їм пограбувати деяку багату незамкнену квартиру. Діти погодилися і залюбки пішли слідом за незнайомцем. Звичайно, ніякої багатої квартири не було. Олександр привів їх прямо в пастку, а тобто в свою квартиру. Вдома начебто Олександр почав вчити дітей поняттям. Тоді один із хлопців сказав, що це не його діло, і коли підлітки збиралися до виходу, маніяк схопив ніж і вбив п'ятьох хлопців. Він залишив двох дівчат з компанії на потім, але пізніше, коли начебто він дізнався, що дівчата були повіями, відчуваючи огиду, теж з ними розправився. Це зі слів маніяка, дівчатам було десять-чотирнадцять років, тому навряд чи вони могли таким займатися. Слідство вважає, що Олександр таким чином хотів лише виправдати свої вчинки. Загалом таких епізодів було багато. Іноді Олександр сам виходив на полювання і під різними приводами заманював жертв додому, а іноді замість нього це робила його мама, як у випадку з останнім епізодом. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Олександр попросив свою маму підшукати йому підходящу жертву. В скорому часі Людмила помітила біля місцевого магазину трьох школярок. Вона підійшла до дівчаток і з жалістю в очах попросила їх допомогти відчинити двері в квартиру, які начебто заклинило. Доброзичливі дівчатка, звісно, погодились, але вже стоячи на порозі квартири, жахнулися, побачивши, що двері насправді відкриті. По невідомим причинам вони не втекли в ту ж мить, а пройшли в квартиру. На порозі на них вже чекав Олександр. Дівчата розпереживалися і вже були готові втекти, як раптом вибігла собака і вкусила одну із дівчаток. Це на деякий час втихомирило їх, і цього часу вистачило, щоб Олександр встиг закрити подруг у ванній кімнаті.
З цього моменту кожна секунда з життя дівчаток перетворилася на кошмар. Сидячи замкнутими в темній кімнаті, дівчата придумали план втечі. Одна з них знайшла скляну бутилку, яку хотіла використати як предмет нападу. Коли Олександр зайшов до дівчат, Настя постаралася розбити бутилку об голову маніяка, але малий ріст не дозволив їй дотягнутися до голови. Удар прийшовся на плече і був недостатньо сильний, щоб знерухомити дорослого чоловіка. Олександр був розлючений, в приступі агресії він схопив кухонний ніж і наніс кілька ударів по тілу Анастасії. Дівчинка одразу загинула. Після цього маніяк наказав двом іншим дівчатам розчленувати тіло подруги, давши їм для цього пилу. Вибору не було, і, стримуючи сльози відразу і безсилля, дівчата зробили, як було сказано. Пізніше в квартиру прийшла бабка, яка зварила суп з деяких частин тіла Насті. Цим супом монстр годував дівчат впродовж всього часу перебування у полоні. Після першої жертви Олександр переключився на другу дівчинку Женю. Тут, мабуть, його захлеснули флешбеки про свою першу любов. Її також звали Женя. Він гвалтував бідну дівчинку по кілька разів на день, знущався і катував її. І через два тижні нестерпних мук Женя загинула в результаті отриманих травм. Те, що впродовж цих тижнів Олександр переключився на Женю, допомогло іншій дівчинці Олі вижити. І ось що вона розповіла про останній день життя Жені.
В прошлую пятницу утром Андрей спал с Мариной на кровати, я на кресле. Проснувшись, Андрей стал насиловать Марину, она просила: не надо, на что он ответил, что терять нечего, все равно она умрет. Увидев, что я проснулась, он сказал мне: иди трахаться, я отказалась. Он сказал, что посадит меня в ванную. Вообще я очень часто там сидела, он пристегивал меня там наручниками. В этот же день куда-то делась газета с программой телевизора, Андрей стал нас бить, говорил, что мы украли. Стал заставлять Марину ходить. Она ходить уже не могла, и он ее стал бить. Бил головой об угол, пинал, меня пристегнул в ванной. Затем он зашел и спросил у меня, умею ли я делать искусственное дыхание. Он меня отстегнул, Марина лежала на полу и не дышала, но сердце слабо билось. Около часа я делала ей искусственное дыхание, но она умерла. Андрей сказал, что она ему нравилась и надо, чтобы душа у нее отошла. Открыл форточку и три дня не трогал труп Марины. В этот же день, когда он убил Марину, он изнасиловал меня. Когда я у него попросила разрешения подмыться, он засунул мне во влагалище шланг с сильным напором воды и, хотя я говорила, что мне больно, говорил, пусть все вымоется. Через три дня он накормил меня жареной картошкой и сказал, чтобы я разрезала на части труп, сложила все в пустой бачок в ванне.
Через деякий час Олександр вирішив позбутися від останньої жертви. Він бив її током, несамовито наносив побої і навіть всадив їй ніж в живіт. Але, незважаючи на це все, Оля залишалася живою і дочекалася на своє спасіння.
Наступного дня в квартиру Спасивцева постукали комунальні працівники. Справа в тому, що на дворі вже жовтень, наступають холода, а опалення як не було, так і нема. Тож комунальники ходили по квартирам і перевіряли труби. Коли дійшла черга до квартири Олександра, працівники зіткнулися з ярим супротивом. Через двері чоловік кричав, що не може відкрити, що начебто його закрила мама за те, що він психічно хворий. Але комунальники мали зробити роботу, і їх нічого не хвилювало. Вони викликали на той момент міліцію і сумісними силами виломали двері в зловісну квартиру. Поки виламувалися двері, за допомогою пожарної труби Олександр зміг втекти з місця злочину, але ненадовго. Через два дні його впіймали неподалік багатоповерхівки. Війшовши в квартиру, міліціонери ледве стримували рвотні позиви. Серед купи мотлоху і частин тіл вони виявили напівживу дівчинку Олю, яку терміново доставили в лікарню. Незважаючи на всі зусилля медиків, через кілька днів бідолашна померла. Але перед своєю смертю вона надала поліції свідчення, які пізніше лягли в основу звинувачення проти сім'ї Спасивцевих.
Оля, скажи, пожалуйста, кто привел вас в квартиру? Бабушка. Бабушка? При каких обстоятельствах? Как она вас привела? Дверь не может, не может открыть? Она не может, да? И поэтому позвала вас, чтобы помогли. А куски расчлененного тела уносили на улицу?
Заарештовані Олександр і його мати Людмила, звичайно, все заперечували. Людмила взагалі запевняла, що дівчат вона бачила всього один раз, і ніякий суп із рештків вона не варила, та й взагалі вона не знала, що робиться в квартирі сина. Але це все не мало значення. У міліції були цінні свідчення жертви, тож ніякі виправдання не допомогли сімейці уникнути покарання. Впродовж слідства Людмила старанно допомагала міліціонерам, в частності вказала, куди виносила рештки жертв. Правоохоронцям вдалося віднайти багато кісток різних частин тіл, щонайменше дев'ятнадцяти людей, але за весь час пошуків не знайшли жодної голови. На питання, як таке можливо, Людмила відповіла, що все просто. Головами жертв вона годувала собаку свого сина. І щонайменше останніх півроку собака харчувалася даною їжею. Також міліціонери влаштували очну ставку з обома підсудимими, під час якої мати з сином умудрилися посваритися. І не просто так, вони сварилися на рахунок того, скільки відер винесла Людмила. Жінка стверджувала, що винесла всього чотири відра людських рештків, а Олександр запевняв, що набагато більше.
Я четыре за четыре ведра отвечаю. Я себе уже заработала за четыре ведра.
Вот ты четыре ведра, вот ты четыре, вот, вот ты четыре ведра их кромсала, значит.
Что я четыре ведра не принесла вот сюда.
Вот и показывай.
Ну как тебе не стыдно? Ты за что так на меня обозлен? Бессовестный ты!
Я не обозлен.
Нет, ты почему так ко мне агрессивно настроен?
Да я Потому что, потому что с меня требуют, потому что с меня требуют трупы.
Ну почему ты агрессивно настроен? А я его не брала, твой труп! Я его не ем!
А я их тоже. Это,
А ты сказал, что я котлеты ела, бессовестный ты!
Яка не яка, але співпраця жінки зі слідством дійсно їй допомогла. І вдумайтеся, вона отримала лише тринадцять років ув'язнення колонії загального режиму. Відсидівши свій термін, жінка вийшла на свободу і навіть поверталася в ту саму квартиру за деякими речами. Їх сусіди, звичайно, були не в захваті від такої гості і чуть би не каміння в неї кидали. Щодо Олександра, спочатку йому винесли вирок по десять років за вбивство двох дівчат, але згодом переглянули рішення і помістили чоловіка в спеціальну психіатричну лікарню на невизначений термін. Тобто передбачалося, що Олександр вийде на волю в тому випадку, коли його визнають здоровим. Але, на щастя, він і досі там знаходиться. І, як запевняє місцева влада, його ніколи не визнають здоровим. Щодо Надії, сестри Олександра, пам'ятаєте, ми говорили, що на неї ніхто не звертав увагу? Так, міліціонери теж не звернули. І це враховуючи те, що вона була в тій квартирі, допомагала позбуватися від тіл і бачила більшість жертв, яких було досить таки багато. Жодної відповідальності жінка не понесла. А на цьому все. Пиши в коментарях думку на рахунок цієї історії і не забувай про лайк. І побачимось в наступному випуску.